Фармадол. Забудь про головний біль.
7:07 вже київський час. Останні новини станом на цю мить. Ранок 30 листопада. Вітаю вас. Електроенергії достатньо, щоб давати українцям її 5-6 годин на добу мінімум кожному. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Взагалі ситуація з електропостачанням в Україні досі залишається складною. Дефіцит електроенергії становить 30% від потреб. Утім, за словами урядовця, цього достатньо, щоб рівномірно розподілити навантаження віялових відключень. Тож подавати електрику в кожну домівку можна щонайменше на чверть доби. Крім того, відключеннями конкретних споживачів у кожному регіоні керує місцеве обленерго. Він попросив місцеву владу пояснити людям, чому деякі будинки не відключають. Давайте послухаємо.
Попри постійні обстріли нашої енергосистеми, вона залишається цілісною, заживлені всі регіони України, окрім Херсонської області. Обленерго – розподільчі компанії, які відповідальні за поставку електроенергії безпосередньо споживачам, зараз мають можливість визначати, за якими графіками чергувати це постачання. Працює це наступним чином. Укренерго доводить до обленерго обсяги споживання, які можна поставити в той чи інший регіон від електростанцій. Далі вже обленерго визначають, кого вони вимкнуть, щоб дотримувати встановлених лімітів.
Україна працює над створенням спеціального трибуналу, аби притягнути всіх відповідальних за злочини перед Україною до відповідальності. Про це у вечірньому зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Від імені нашої держави про це говорила і перша леді в парламенті Британії. Саме цю країну розглядають як лідера питання створення спеціального трибуналу. Крім того, Зеленський закликав світ об'єднатися для того, щоб притягти керівництво Росії до справедливої відповідальності за злочини проти України. Давайте послухаємо.
Цей досвід є у британців. Це є частиною нашої спільної з ними історичної пам'яті. Зараз вже маємо потужну співпрацю з Нідерландами, які допомагають зі створенням Офісу прокурора для збору доказів воєнних злочинів. Працюємо з Францією, яка допомагає нам у польовій роботі по документуванню російського зла.
Україна може вступити до НАТО вже після закінчення війни. Про це заявив голова Альянсу Єнс Столтенберг. Очільник НАТО вкотре наголосив, що зараз акцент країн-союзників на підтримці нашої держави.
Столтенберг також зазначив, що Альянс має не дати Путіну перемогти у війні проти України. Дводенний саміт НАТО закінчився напередодні. Він відбувався у румунському Бухаресті. Міністри закордонних справ Альянсу зібралися в тому самому місті, де 14 років тому було підтверджено, що Україна та Грузія стануть членами оборонного союзу. Проте країнам, зрештою, тоді не дозволили долучитися до плану дій щодо членства. МАГАТЕ посилить свою присутність на українських атомних електростанціях. Про це заявив гендиректор агентства Рафаель Гроссі. Напередодні він зустрічався з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою в Бухаресті. Посадовці обговорили безпеку українського персоналу на Запорізькій АЕС. Ну і крім того, пообіцяли продовжити роботу над створенням зони ядерної безпеки навколо Запорізької АЕС. Це були основні новини станом на цю мить, 7, 10 і 30 листопада. Ну а ми рухаємося далі на життя. Це сніданок. Будьте з нами.